Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі Руху «Всі разом». Депутати Одеської обласної ради проголосували рішення про звернення депутатів Одеської обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів та голів територіальних громад Одеської області щодо соціальних та економічних загроз, пов'язаних з катастрофічною демографічною кризою в цілому. І сьогодні у нас про це буде розмова. Зі мною в ефірі депутат Одеської обласної ради, а також голова депутатської групи «За духовність, моральність та здоров'я Одещини» Веніамін Унгурян. Пане Веніамін, вітаю вас.
Вітаю вас та дякую за запрошення.
Пане Веніамін, розкажіть про себе, чим ви займаєтеся в Одещині?
Дійсно, займаюся депутатською та соціальною, соціально-громадською діяльністю з двадцятого року, ще до війни. Ось останні вибори, місцеві вибори, і ми зайшли до складу Одеської обласної ради, фракція, до котрої я належу. До речі, цікавий момент, що ми дуже-дуже плідно та тісно співпрацюємо весь час з Духовною радою, з євангельськими церквами, з християнськими церквами. Тож навіть, навіть цей похід до, скажімо так, місцевої політики був узгоджений та з благословіння Ради церков і єпископів, єпископів церков. Тож ми намагаємось всі ці роки співпрацювати і просувати соціально, скажімо, етичні питання, що стосуються цінностей, що стосуються моралі, духовності, ну, того, як називається наша депутатська група. А окрім цього, окрім депутатської діяльності, ще займаємось служінням. Я належу до всеукраїнської команди, яка організовує та впроваджує, поширює в Україні рух молитовних сніданків, також інші просімейні ініціативи, громадські ініціативи і різні-різні великі всеукраїнські та місцеві заходи. Тож на Одещині координую рух молитовних сніданків на обласному рівні та на громадах, на рівні громад. І вже, до речі, так співпало, що зовсім недавно, в кінці квітня, відбувся вже шостий, шостий молитовний сніданок Одещини, який вже, на мій погляд, вийшов на новий рівень, бо ми цього разу в якості експерименту зробили цей сніданок регіонального формату.
Тобто запросили гостей, які з нами сусіди з Одещиною і омиваються Чорним морем. Ми навіть назвали цей сніданок Black Sea Prayer Breakfast і запросили тих наших, хто дотичний до моря. Це Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, та також, також гості з інших країн світу, з Європи, які дотичні до Чорного моря. Тож можна сказати, що започаткували ще, ще новий формат, це регіональний формат молитовного сніданку.
Е, Тепер перейдемо до теми нашої розмови про звернення. Е, з- Для початку коротко розкажіть, е, про що взагалі це звернення?
Ну, я так скажу, що звернення – це вже певний фініш тих дій, які ми намітили реалізувати. І Господь благословив, що, в принципі, все вдалося. Як я вже казав, зовсім недавно ми провели молитовний сніданок, користуючись нагодою, що приїхали багато цікавих гостей міжнародних, міжнародного рівня і місцеві, всеукраїнські експерти. То ми на наступний день після сніданку провели великий перший демографічний форум Одещини. Ми почали перейматися зараз питанням демографії. Я думаю, що це, це не тільки ми, бо це тренд зараз починається по, по країні різних християнських рухів, громадських організацій. Хтось цим, як ваша організація, займається вже дуже давно і має колосальний досвід в цьому. Але ми розуміємо, що, дай Боже, після, після того, як завершиться війна, про що ми молимось і, і про що надіємось, головною наступною проблематикою буде повернення саме українців додому, питання народжуваності, як ми знаємо, зараз дуже-дуже складна і а, велика загроза в цьому плані, і складна ситуація, і дуже, на жаль, серйозна демографічна криза, тому що ми в Україні займаємо перше місце на планеті Земля за найвищим рівнем смертності, із зрозумілих причин, але також наряду з цим і останнє місце на планеті Земля за рівнем народжуваності. І наша думка, наша, наше бачення, що цю проблематику треба ставити в один ряд, в один пріоритет з питаннями національної безпеки та оборони. І, на жаль, визнаємо, що саме цій проблематиці не так багато уваги приділяється на державному та на місцевому рівні. Тож, на демографічному форумі ми підняли ці всі питання. Учасники демографічного форуму, учасниками були, як я вже зазначав, експерти міжнародного та всеукраїнського рівня, також представники громадськості, духовність, представники духовенства, підприємці, політики. І резолюцією нашого форуму було, був перелік певних рішень, які ми затвердили, але серед цих, серед цих ініціатив було ще й підтримка на найближчій сесії обласного, обласної ради, підтримка звернення до керівництва держави щодо цього питання. І також добре співпало, що через декілька днів після форуму відбулася якраз і сесія обласної ради чергова, на якій ми могли продовжити цю, ці меседжі і ще на цьому рівні, на обласному рівні, звернутися до керівництва держави. Зазначу, що наше звернення розроблялося спільно з представниками Ради церков та релігійних організацій Одеси та Одеської області. І навіть наші єпископи, владики підписалися під цим зверненням, поставив свої печатки, своїх конфесій. Тому це такий згуртований був процес, спільний процес, робочий процес депутатів, громадськості та духовенства. Тож, якщо говорити про звернення, його структура і його головні ідеї – це, по-перше, опис ситуації, яка склалася в державі, певні статистичні дані, про які я вже наголошував, які більш деталізовані в цьому зверненні, ще враховані фактори і переїзду на постійне або тимчасове проживання в інші країни і, і таке інше.
Е, Що, щодо факторів, якщо зупинитись на цій темі, на вашу думку, е, які основні фактори?
А, і так,
Це все ж війна, виїзд, е, чи, можливо, якісь інші фактори є основними у демографічній катастрофі, яку ми зараз маємо?
на наш погляд, на наш погляд, до цієї ситуації, до цієї катастрофи, яка склалася, призвело, приз, призвели різні фактори, різні фактори, в тому числі, дійсно, війна посилила. Але навіть якщо ми пам'ятаємо до війни, вже, вже були дуже, дуже серйозні, серйозні виклики перед нашою державою, вже всесвітня спільнота, аналітична спільнота казала, вказувала, і статистичні дані вказували на те, що Україна є вимираючою країною. Україна, на жаль, є найстарішою країною, де, в принципі, кількість людей похилого віку перевищувала кількість населення молодого віку. І тому комплекс, комплекс обставин і причин привів, призвів до того, що сьогодні вже вкрай небезпечна ситуація. Це є, до війни це була звичайна міграція. А, і за, коли війна почалася, то ці всі процеси посилилися в сотні разів. Тому це, це важ, дуже важливі такі а, причини, які спонукали і призвели до демографічної катастрофи. Але ще, на наш погляд, і морально-етичні е, чинники впливають на, на цю, на цю ситуацію в цілому. Тобто зміст нашого звернення передбачає висвітлення негативних тенденцій та статистичних даних і інших, інших положень щодо того, яка склалася демографічна криза в країні, а також, а також ще важливим, важливим нюансом, який ми зазначаємо в обговоренні, що саме знаходження в правовому полі України в законодавстві різних небезпечних ініціатив, вони також, воно також впливає негативно на, на в цілому на ситуацію в країні. Тож, ще, ще одним елементом нашого звернення є те, що ми акцентуємо увагу на, на безглуздість та на безглуздість знаходження Стамбульської конвенції в правовому полі України. Ми зазначаємо, що вона містить певні, певні ризики для суспільства, це перш за все ментальні, ціннісні ризики, і ставимо під питання її, її знаходження в системі законодавства України. Також наше звернення в результаті.
Е, Про, с- про, Стамбул, про Стамбульську конвенцію е, під час е, обговорення вашого звернення е, під час сесії виникла саме дискусія, здається, про Стамбульську конвенцію. Це так?
Так, так, у нас за п'ять років вже існування цього скликання обласної ради не один раз відбуваються суперечки, коли наша, наша депутатська група ініціює певні рішення такого ціннісного характеру, питань, питання моралі, коли підіймаються, то є певна група, яка називається «За рівні можливості», яка, скажімо так, протистоїть нам в, в усіх ініці-, ініціативах. Переважно, переважно це мова йде про одну фракцію, не буду називати якої партії, але дійсно, дійсно є нерозуміння під час навіть і голосування, і певні, певний бойкот, але, але завдячуючи такій комплексній роботі ефективній нашої групи, то нам вдається кожного разу приймати, приймати наші рішення. Тож і навіть це звернення ми, ми прийняли. До речі, важливий момент, що в резолютивній часті звернення, частині звернення ми звертаємось до Верховної Ради, до Кабінету Міністрів на всеукраїнському рівні. Ми їх просимо розробити, розробити комплексні заходи, програми та проекти, які би були би спрямовані на подолання демографічної кризи, на стимулювання та підвищення рівня народжуваності, на допомогу молодим сім'ям, допомогу жінкам, вагітним жінкам, захист життя при народженні. Ось такі моменти. Також ми просимо та пропонуємо денонсувати Стамбульську конвенцію як таку, яка, в принципі, проти, протирічить національному законодавству. В нас чудове є законодавство щодо захисту, о, захисту жінок та захисту жінок від насильства. І ми рахуємо, що нам не потрібна Стамбульська конвенція, тому що вона якраз таки навіює ті положення, які протирічать нашому законодавству, Конституції України, і посилять ще більше демографічну кризу, тому що е, нам не вистачало ще до всіх наших проблем та е, жахів, які відбуваються. Е, це ще і якісь гендерні, гендерні ліберальні е, ініціативи, які, е, які пропагують нетрадиційні способи життя. І, в принципі, в гендерній ідеології нема життя, нема майбутнього. А нам потрібне життя, нам потрібне це майбутнє для країни, щоб, щоб вижити. А також важливо, що в зверненні ми звертаємось до місцевих громад Одещини, до територіальних громад. Тобто наше звернення йде на центральний рівень в державу, а також на місцевий рівень, щоб була, скажімо так, практична складова. Тобто ми звернулися до громад і пропонуємо їм на місцях також розроблювати програми, комплексні програми, спрямовані на підтримку сімей, жінок і на реалізацію проєктів, спрямованих на підвищення рівня народжуваності. Побачимо, що з цього вийде, побачимо, як, які відповіді нам нададуть в, з Верховної Ради та з Кабінету Міністрів, але на місцевому рівні ми плануємо попрацювати, щоб донести до відома це рішення керівникам усіх громад Одещини і з ними працювати і, можливо, контролювати, запитувати кожного року чи півроку, що вони роблять для виконання цього рішення, для виконання цього звернення. Не знаю, чи перші ми в Україні чи ні, але пропонуємо денонсувати Стамбульську конвенцію, тому що ми всі спостерігали, як вона була ратифікована, в розріз та наперекір великим масам громадськості, представникам релігійних спільнот, громадських організацій. Нас не почули і все ж таки ратифікували. Я не бачу ніякого позитивного результату від неї, бачу тільки негатив, тому що я ж кажу, що державному апарату необхідно буде імплементувати ці е, норми, які містяться в конвенції. А вони повністю проти, протирічать нашій Конституції. І, і якщо вона почне реалізовуватись, то вона буде захищати не, е, не жінок, які хочуть народжувати, вона буде захищати, ми знаємо кого. Тому е, врахуємо, що це, це звернення, воно важливе з точки зору того, що демографічна ситуація дуже жахлива в країні, і нам треба е, вичистити та прибрати все, що заважає, і сконцентруватися на тому, що допоможе. Допоможе е, спасти життя Україні, забезпечувати майбутнє України і підвищити народжуваність.
Е, Як щодо інших регіонів, чи знаєте ви, що, можливо, подібне звернення було, або, можливо, ви готові ініціювати серед інших областей, щоб також депутати подавали подібні звернення?
Не знаю, чи були вже такі ініціативи, але коли я вже анонсував на своїх особистих сторінках, що ми будемо приймати таке рішення та ініціювати, мої колеги, брати з інших регіонів вже, в принципі, телефонували, і ми вже поділилися цим проектом рішення. Тобто я передбачаю, надіюся, що, що принцип доміно піде і е, інші регіони також, також зможуть це питання підняти, і ми разом зможемо, зможемо привернути увагу знову до цього питання на рівні держави, тому що, я ж кажу, на жаль, конвенцію було ратифіковано, і зараз для того, щоб, тобто легше протидіяти, коли ініціатива ще не впроваджена, да, і легше заблокувати, а коли вона вже впроваджена і треба, треба денонсувати, це набагато, набагато складніше, але ми йдемо вперед і, і надіємося, що це також вдасться, тому що ми, ми всі бачимо, що треба, треба об'єднуватись заради спасіння країни, заради спасіння життя. І, в принципі, наші захисники, воїни, які славно захищають наші кордони, вони захищають життя. Вони захищають життя від прямої агресії, від смерті, яка може настати від дронової чи ракетної атаки. Але те, що, те, що хочемо ми, те, що ми ініціюємо, це також захист життя. Це також захист життя. Але, на, на жаль, Багато з людей не розуміють цього, що ці, ці, така діяльність і ці аспекти, вони також важливі. Соціальний захист, медичний захист при народженні і, в принципі, впровадження духовно-моральних цінностей в основи законодавства, в основи державності для того, щоб в комплексі, в комплексі впроваджувати політику, яка буде спрямована на народжуваність, на повернення людей, на все-все те, про що ми зазначили в нашому зверненні.
Е, Яке ваше особисте бачення України через десять-двадцять років в майбутньому? Е, Яким чином наша держава може не лише зберегти, але й примножити людський потенціал?
Складне питання, тому що вранці, прокинувшись від дуже вночі, від дуже гучних вибухів, важко, важко думати про майбутнє, важко забігати наперед. І розуміємо, що зараз, зараз дуже важливо зрозуміти наші можливості, зробити все від себе залежне для того, щоб, щоб перемогти і надіятися на Господа, каятись перед Ним, спасти, перш за все, державу в цьому сенсі. Звісно, що через десять років я бачу незалежну, процвітаючу, щасливу країну, в якій багато дітей, в якій багато молоді, в якій відновлено все, що було зруйноване, в якій багато робочих місць і процвітаюча економіка. Звісно, ми це, про це молимось, ми, це наше бачення, це наша ідея, це те, до чого ми спрямовуємо наші молитви та наші, наші зусилля. Але перш за все, перш за все, сьогодні надскладний час, тому що вже почались якісь перемовини, але при цьому ми бачимо накал, ми бачимо ще, ще більше агресії, і це дуже такий, знаєте, небезпечний час для кожного з нас, тож важливо це прожити, пережити і з Божою допомогою рухатись вперед.
Е, Наостанок, ваші побажання українцям, як е, сприяти подоланню цієї кризи?
Хороше питання. Я думаю, що, я думаю, що кожному українцю треба жити свідомим життям. Ось таке моє побажання. Бути, просто бути свідомим. Не думати однобоко на, на ситуацію, на своє життя. Розуміти, що, що а, Те, якою буде держава і наш успіх, залежить від особистого життя кожної людини. Те, як ми себе поводимо в суспільстві, те, як ми, які ми є в наших сім'ях, те, які ми є самі з собою, на самоті. Ось від цього залежить те, ким, чому ми можемо і чому ми можемо навчити іншого. Тобто бути, знаєте, бути зразком для своєї сім'ї, бути гарним чоловіком, бути гарним татом або матір'ю, або дружиною. І старатися, старатися жити зразковим життям. Тоді ми зможемо, тоді ми зможемо щось говорити своїм ближнім, і тоді ми зможемо змінити нашу державу на краще. У нас, знаєте, є такий слоган наших молитовних сніданків: «Змінюй себе, реформуй Україну». Мабуть, в цьому ідея, що треба змінювати себе, працювати над собою. Потім ми будемо розуміти, що треба для нашої держави і як її можна змінити на краще.
Е, Пане Веніамін, дякуємо вам за роботу, яку робите для покращення Одещини та загалом всієї України. Дякуємо за ініціативи, правильні ініціативи, які ви е, даєте. І також дякуємо, що виділили час, приєдналися і розповіли нам е, детальніше про звернення депутатів Одеської обласної ради. Дякуємо вам.
Дякую за запитання і за запрошення. З Богом, на все добре.